Копієчний лайфхак для майстерні. Ось для сверлильного станочка. Я зараз його розберу в кінці, покажу, як він зроблений. Взагалі нема нічого складного. І ось дивіться, я сверлив, щоб не, не замітати це все, не скидати на землю. А збираємо ось такий йожик і зразу в смітник. Ось тако. Все. Буквально за секунду. Не потрібно нічого вимітати. Дивіться, все чистенько. Навіть з труднодоступних місць. Все забрало. І все, робоче місце чистеньке. Навіть дивіться, в мене під сверлільним я завжди ось падає та стружка. Я ще тако проходжу. З землі збираю. Дивіться. Щоб там не замітати, якщо все прибрано. І це в мене займає буквально дві хвилини. І зараз ми його розберемо, покажу, як тут все примітивно зроблено. Це водопроводна труба двадцять п'ять міліметрів, сама звичайна, яка валялася в мене в подвалі. І зараз ми розріжемо. Дно, до речі, тут було просто замотано ізолентою, вже його вирвало, коротше, десь, мабуть, вже навіть не пам'ятаю, коли. Тут зверху просто замотано ізолентою. Ось. Це пробочка, звичайна пробка. Від бути... від води караван. Може бути від любої іншої води, може бути від фанти, від Кока-Коли, від спрайту не підійде. Кажу, люба солодка вода. Не факт, що від мінералки підійде, тому майте на увазі. Так, і витягаємо. І тут ми бачимо звичайні магніти. Звичайна трубка. Ось тут я саморізом закрутив. Давайте випхаємо, дивіться, все дуже примітивно. Трубка, звичайні саморізи, саморіз. Навіть саморіз не по тому діаметру. Я намотав ізоленти через магніти. І навіть не закручував, а просто тако запомпував. І є така баламбуца. Магніти діаметром, зараз я скажу, дев'ятнадцять міліметрів. Тобто шукаєте на AliExpress магніти з отвором, наружний діаметр дев'ятнадцять міліметрів. Шукаєте трубку, запихаєте через саморіз, болт та взагалі любу другу приспособу. Ось так, щоб плотно сиділо.
Шукаєте пропочку, не від спрайту, наголошую. Кусок труби діаметром двадцять п'ять. Запихаєте ось так пропочку зверху. Замотуєте це ізолентою, звідси і звідси. Тобто консервуєте, щоб туди стружка не набивалась. І все. Дивіться, я навіть не замотав це все ізолентою, тут взагалі дно відкрите. І можна. Давайте в мусорне відро. Дивіться, там, коротше, такий жесть робиться. І знову. Все працює. Користуйтесь, всім добра.